Ти мені заважаєш, мені ти неприємний, йди звідси. Хоч ти й гарний, але все ж таки я розумніший. Ні, я усьому краще. А ти знаєш, в якому році було створено перший комп'ютер? Ні. А я знаю, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Я не знаю лише одного питання. А коли з'явилася перша комп'ютерна мережа, знаєш? Ні, ну на третє питання я точно буду знати відповідь. А перша мережа з'явилася в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ну і третє питання. Хто є засновником корпорації Apple, знаєш? Ні, так не чесно. Все чесно, а засновниками являються Стів Джобс і Стів Возняк. Ну добре, я бачу, інформаційними технологіями ти не дуже цікавишся. А як щодо історії? О, зараз я на всі питання відповім. Почнемо з простого, коли охрестили Русь? Мені важко відповісти на питання. Давай слідуюче. Добре, до речі, Русь охрестили у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Друге питання. Ким було засновано першу школу на Русі? Я не знаю. А першу школу на Русі було засновано Володимиром Великим. Ну і третє питання. Коли Ярослав Мудрий почав своє володарювання? Це дуже складне питання. У тисяча дев'ятнадцятому році Ярослав Мудрий посів на престол. А з тобою ясно, не цікаво з тобою. Піду краще погуляю трошки. Як бачите, треба вчитися, щоб не зганьбитися та в майбутньому бути освіченим.